Давайте відкриємо книгу пророка Михея, один вірш зачитаємо. Так як сьогодні день, коли багато людей в світі сьогодні, завтра святкують народження Спасителя. Ми трошки про це подивимося. Книга пророка Михея, п'ятий розділ, вірш перший. А ти, Віфлеєме, Єфрате, хоч малий ти у тисячах Юди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі. І віддавна постання його від днів віковічних. Пророк Михей, який жив приблизно сімсот років до приходу Господа Ісуса в цей світ, говорить тут про невеличке містечко. Господь говорить через цього пророка про містечко Віфлеєм. Містечко, яке належало до коліна Юди. А ти, Віфлеєме, Євфрате, хоч малий ти у тисячах Юди. Маленьке містечко, яке належало до коліна Юди, яке було названо Вифлеємом, що перекладається з івриту будинок хліба, Вифлеєм. Знову ж таки, і Михей говорить про це містечко, що з цього містечка, з містечка Вифлеєм, малого містечка, хоч малий ти у тисячах Юди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі. За сімсот років до народження Господа Ісуса Христа в місті Вифлеєм сказано, що з того містечка вийде той, хто буде владика в Ізраїлі. З того невеличкого містечка, з того дому хліба мав вийти той, хто стане владикою для Богом вибраних дітей. І з тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, і віддавна постання його від днів віковічних. Сказано про цього владику. Повинен був бути цей владика народжений в містечці Вифлеєм. І сказано про походження його, постання його, віддавна постання його від днів віковічних. За сімсот років до народження Христа в місті Вифлеємі пророк Михей, Господь через пророка Михея говорив, що в містечку В Вифлеємі народиться владика, який прийде з вічності. Владика в Ізраїлі і віддавна постання його від днів віковічних. Той, хто повинен був народитися в тому домі хліба в Вифлеємі, повинен був прийти з вічності. Владика. Луки, другий розділ. З вірша восьмого будемо читати по вірш шістнадцятий. Ці події, про які ми будемо читати, вони відбулись приблизно сімсот років після того, як Михей жив на землі. Після того, як ті слова були записані їм про того, хто народиться в Вифлеємі, про того, хто прийде з вічності, про владику. І сталося, перепрошую, з вірша восьмого, а в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо ось я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос, Господь. Ось вам ознака, дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилась з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили й казали: Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля. І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: Ходім до Віфлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь. І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслах лежала. Багато століть після того, як Михей записав ті слова про владику, який прийде з вічності, який буде владикою для Богом вибраного народу, ми читаємо про цих пастухів. Пастухів, які пасли свою отару недалеко від місця, міста під назвою Вифлеєм.
Це містечко було також домом Давида, воно названо, бо в ньому народився цар Давид. Містечко, яке означає дім хліба. І в тій стороні, біля того містечка, ми читаємо, пастухи пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою. Вони пасли свою отару, і ангел з неба з'явився їм. Ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Бо сьогодні в Давидовім, в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Ангел звіщає їм велику радість, звіщає їм добру новину про те, що той обіцяний, про якого писали пророки, народився. Народився в Давидовім домі в місті Вифлеємі. Сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. І це той був вечір, який, скоріш за все, люди святкують сьогодні. Різдвяний вечір, коли Спаситель родився. І це надзвичайно добре знати цю історію про народженого Спасителя в місті Вифлеємі, про цих пастухів, які там пасли свою отару недалеко від того міста. Але це не то, що оприділить мою вічність. Це не те, що оприділить вашу вічність. Нашу вічність оприділить не то, чи ми будемо святкувати сьогодні цей день, а може в якийсь інший день, може в якесь інше число, а може не зимою, може літом. Ніщо з цього не оприділить ні мою вічність, ні вашу вічність. Що оприділить вічність мою, що оприділить вічність вашу. Чи в той день в Давидовім місті народився ваш Спаситель? Чи то був момент народження в цей світ вашого Спасителя? Чи то був момент народження в цей світ мого Спасителя? Наскільки цей Спаситель є ваш? З вірша дванадцятого по вірш шістнадцятий. А ось вам ознака. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: «Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля».
І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному: «Ходім до Вифлеєму і побачимо, що сталося там, про що сповістив нас Господь». І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа та дитинку, що в яслах лежала. Ангел Господній сказав цим пастухам про ознаку. Вони знайдуть дитину, яка буде лежати в яслах. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме, в місці, з якого їла худоба, з місця, з якого споживали, споживала худоба. Ці пастухи йдуть в місто, в місто Вифлеєм, в той дім хліба, і знаходять там дитину, що в яслах лежала. Це була ознака від Бога для цих пастухів. І всі пророцтва, які вказують нам на того, хто народився в Вифлеємі, всі пророцтва, які вказують на того, хто народився в домі хліба, це ознака для вас і для мене, щоб ми повірили йому, щоб ми повірили в нього, і він став нашим Спасителем. Спасителем моїм, Спасителем вашим. Євангеліє від Івана, розділ шостий, вірш п'ятдесят перший. Це слова Господа Ісуса Христа. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, то повік буде жити. А хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світові дам. Той, про кого Михей говорив, що він буде народжений в місті Вифлеєм, в домі хліба. Той, кого пастухи знайшли в тих яслах, яслах, з яких їла худоба. Той владика говорив про себе наступні слова: «Я хліб живий». Той, про кого було сказано в Михея, постання його від днів віковічних, той, хто з вічності повинен був прийти, сказав про себе: «Я хліб живий, що з неба зійшов». Той, хто народився в яслах, в місті, звідки їла худоба, сказав про себе: «Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити».
Сьогодні по всьому світу люди святкують той день, день, коли Спаситель народився. Люди думають, що спожити в цей вечір. Люди думають, що приготувати на стіл в цей вечір. Як зробити той стіл найкращим. Є найкраще, що можна спожити в цей вечір. І це не то, що ми можемо приготувати, це то, що Він приготував. Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити. Найкраще, що спожити в цей вечір, вечір, коли люди святкують народження Спасителя, спас... спожити той хліб, який Він дає, не той, який ми можемо приготувати, не те, що ми можемо накрити на столі, а той хліб, який Він дає. Щоб ми не згинули в своїх гріхах, а жили повік. А хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світові дам. Той, хто народився в тому домі хліба, той, кого знайшли в яслах, дав своє тіло, як хліб живий. Коли він пішов на Голгофу, стати Спасителем світу, платити за гріх мій, за гріх ваш, за гріх кожної людини, яка покається в своїх гріхах і увірує в нього. За гріх кожного, хто прийме його як свого Спасителя. І найкраще, що можна спожити в цей різдвяний вечір, це прийняти те, що Він приготував. Той хліб, яким Він є. Хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світові дам. Ми читали, ангели благовістили тим пастухам, вони їм звіщали добру новину про те, що родився Спаситель. Сьогодні ми звіщаємо також добру новину про те, що Спаситель, який народився тоді, пішов на Голгофу, випив сповна Божий гнів, заплатив повну ціну гріха. Помер, на третій день він воскрес, сьогодні він живий. Це добра новина, яка є на сьогодні для кожного, що він є тим хлібом, хлібом живим. Він не лишився в тій гробниці. Він заплатив повну ціну за гріх, і можна спожити від нього.
Вірш тридцять п'ятий прочитаємо. Ісус же сказав їм: «Я хліб життя. Хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме». Є шлях, в який можна спожити цей хліб. Через те, що Божий Син заплатив ціну за гріх, через те, що Божий Син сьогодні є живий, є шлях для вас і для мене, як ми можемо спожити цей хліб. Я хліб життя, хто до мене приходить, не голодуватиме він. Це надзвичайно чудова традиція святкувати народження Спасителя. Але наскільки важливо не просто знати про нього, святкувати про нього, а по-справжньому прийти до нього, до того, хто віддав своє тіло, як живий хліб, до того, хто заплатив ціну за наші гріхи. Як важливо спожити цей хліб. Хто до мене приходить, не голодуватиме він. Як важливо просто прийти до нього, як грішник, за цим прощенням. А хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме. Це добре знати про сьогоднішнє Різдво, але надзвичайно важливо, щоб це не лишилось на рівні традиції, які прийняті в нашого народу, чудові традиції. Наскільки важливо прийти до нього по-справжньому, повірити в нього, спожити цей хліб життя, щоб ніколи не прагнути, ніколи не голодувати, а жити повік. Нехай Господь допоможе. Амінь.